I've seen the world, done it all, had my cake now. Diamonds brilliant and brilliant now. Hot summer nights, mid-July, when you and I were forever wild. The crazy days, city lights, the way you'd play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful?
If the fish swam out of the ocean and grew legs and they started walking, and the apes climbed down from the trees and grew tall and they started talking, and the stars fell out of the sky and my tears rolled into the ocean, and now I'm looking for a reason why you even set my world into motion. 'Cause if you're not really here, then the stars don't even matter. Now I'm filled to the top with fear that it's all just a bunch of matter. 'Cause if you're not really here, then I don't wanna be either. I wanna be next to you. Black and gold, black and gold, black and gold.
І так, Пернай Марина 126 балів, Лаврук Сергій 127 балів, Алергуш Христина 134 бали, Статна Яна 114 балів, Степан Олеся 133 бали, Петрушка Антон 126 балів, Штефюк Дмитро 135 балів, Гулько Тетяна 123 бали, Залізко Олександр 136 балів, Бамбуляк Антон 120 балів, Лисак Дмитро 134 бали і Сьомко Ірина 122 бали.
Тож і цього року ми присвятили його чудовій події у житті нашої країни.
Всі ми знаємо, що днями в Вільнюсі відбудеться саміт Євросоюзу щодо прийняття України до лав цієї організації.
Тому наше традиційне напівімпровізаційне конкурсне завдання ми присвятили саме цій події і дали йому назву «Per aspera ad astrum».
Крізь терни до зірок.
Сказать фінальний заміс. Ну що ж, леді та джентльмени, зустрічайте! Доброго вечора, шановні пані та панове. Давайте разом пофантазуємо та уявимо, що в Польщі відкрили філіал Буковинського державного фінансово-економічного університету і до нас приїхав студент по обміну.
Оу-оу-оу, шляпі! Ти куди по моїм помідорам повалив?
Добрий день, пане.
То чого ж зразу жидень? То я просто економний. Дві помняв мені помідори, ти що мені тепер з ними робити? Ти взагалі хто?
Я студент філії Буковинського державного фінансово-економічного університету в Польщі. Приїхав до вас по обміну.
Валюти чи що?
А ви хто?
Це я хто? Значить, запоминай, я студент вищого, професійного, я повторюсь, професійного сільськогосподарського технікуму. Так що не треба мені тут лялякати.
Але, пане, у нас найкращі комп'ютерні аудиторії на всю Польщу.
О, как! Ну, у нас теж є комп'ютерні класи. Ну, точніше, один. Ну, точніше, комп там один. Але ми їх закрили. Понімаєш, там в чому проблема? Там стоїть Пентіум четвертий, і ми коли їх включали, то по всім Чернівцям світло вирубалось. Та ти не улибайся, один раз взагалі торпеду запустило.
Зате у нас сама гуманна система освіти. Вивчив, прийшов, розказав, получив 5.
Це у вас сама гуманна система освіти? Це у нас в технікумі сама гуманна система освіти. От дивись, я якби ще не поступив, а на моє ім'я вже красний диплом виписаний. Малыш, малыш, ти чувствуєш разницю? Випускники.
Зате наші випускники працюють хто в мерії, хто в посольстві, ну а хто в парламенті.
Тож ніхто не каже, що наші не працюють. От дивись, опять же, один на Кобилянській, малює собі хлопчик. Ще зо два біля хардроку, яблучка людям толкають. Всі в бізнесі, брат, всі в бізнесі.
Зате у нас найкращий оздоровчий комплекс. Футбольне поле, басейн, тренажерний зал.
Ти знаєш, студентик, я тобі тако скажу. Нас як вивалять осінню в магалу на буряки, То нам вже ніякий тренажерний зал не надо. Отак от, Y хромосома.
А яка у нас посвята першокурсників? Ми виїжджаємо в ліс, розпалюємо вогнище та проводимо чарівний час в гармонії з природою.
Так, ну ніхто ж не каже, що в нас нема посвяти, як і всіх універах. Своєрідне трошки, але є. І знаєш, поляк, я тако подумав, ти давай, навірно, вали назад в свою Польщу. Я вас просто, от, поляк, от з дитинства не люблю.
Та чому?
Та ви Тарасу Бульбу вбили.
Пане, можливо, я вам відкрию один секрет, але Тарас Бульба — це видуманий персонаж.
Ще ніколи студент вищого сільськогосподарського технікуму не розчаровувався так в житті. Ну хіба що коли картопля не вродила у 2008-му, от тоді був реально капець.
Ти знаєш, поляк, а я тільки подумав, а чого ж ми з тобою сваримося? Ми ж вроді братський народ, ні? А дай мені 5.
Дорогі друзі, неважливо, в якій країні ви проживаєте та яку посаду займаєте, важливо те, щоб ви пам'ятали той навчальний заклад, який дав вам дорогу в майбутнє.
Перед вами виступали конкурсант під номером 7, академічна група ФК 201 Штефюк Дмитро.
Стара, настав той час, щоб наша дитина отримала вищу освіту.
Так, я з тобою повністю погоджуюся. Адже я, як хороша богиня, ну, мать, бажаю для своєї дитини лише найкращого. І якщо віддавати її, то тільки у хороші руки.
Евріка, давайте покличемо нашого містера Дмитрика, який вирішує всі наші земні проблеми.
Містер Дмитрик веселіше обирати більше.
Дмитрик веселіше.
Чого бажаєте, о боги?
Містер Дмитрик, оберіть для нашої дитини вищий навчальний заклад. Але пам'ятайте, він повинен відповідати рівню богів.
Бажання виконано! Зустрічайте Буковинський державний фінансово-економічний університет, відомий заклад на весь світ.
О, це потужний навчальний заклад, але наша кіцюня би його не потягне.
І тут проблема вирішена, адже Діма знає все. Ця проблема теж мине. В університеті є потужні підготовчі курси. Вони підготують ваше маля до вступу. О боги, я бачу, ваша дитина дуже голодна і квола. І тут рішення є, адже в університеті є ситна мак-гривня. А ви думаєте, від чого пішла назва Макдональдс?
А де наша дитинонька буде проживати?
І ви мене це питаєте? В університеті ж є лінія власних готелів на Кутузова та Челюскінці.
Снова курю, мама, снова! Як бачите, наша дитина дуже талановита. Їй буде де застосувати свій дар.
А вже ж! Адже в університеті є... Що є? Адже в університеті є гуртки творчої самодіяльності. Вони допоможуть вашій дитині розкрити свій талант.
Творчість творчістю, але навчання в першу чергу.
У цьому університеті зможуть виховати гідного фахівця
А вже ж!
на престол.
А вже ж можуть, що ви таке кажете? Адже в університеті працюють вищі спеціалісти, склад таких вчителів. О Боже, мене серце болить. Я не знаю, що робити. Вони навчать вашу дитину етикету та зовнішньому вигляду. І нарешті ви знімете свою простиню, яку ви називаєте модним прикидом.
Містер Дмитрик, ви як завжди доречний. Тепер ми не маємо жодних сумнівів у виборі вищого навчального закладу. Так що ти, мала, будеш навчатися у БДФУ.
Дякуємо вам! Народ! Дякуємо вам!
Bună ziua, stimați viitori studenți ai universității noastre de finanțe și economie de stat Bucovinei din Cernăuți.
Доброго дня, шановні студенти і шановні колеги і майбутні студенти нашого Буковинського державного фінансово-економічного університету.
O să vă povestesc puțin despre universitatea noastră. La noi în universitate sunt așa facultăți ca finanțe și credit, jurisprudenție, contabilitate și audit.
Коротко вам розкажу про наш університет. У ньому є такі факультети, як обліко-економічний, економіко-правничий, фінансово-економічний.
Pe parcursul existenței sale, școala a fost pregătirea cadrelor pentru regiunile vestice și centrale Ucrainei, privind textele de stat și buget.
За період свого існування навчальний заклад готував фахівців для західних і центральних регіонів України з питань державних доходів, податків і зборів, державного бюджету, бюджетного обліку, страхової справи, обліку в банках, грошового обігу і кредиту.
În prezent, mai mult de 26 de milioane absolvenți sau de lucru în domeniul financiar și agenții de susținere consilii locale.
Нині понад 26 тисяч його випускників працюють у фінансових, податкових і страхових органах, місцевих радах, підприємствах, казначействах, банках України та за її межами.
Eu sunt foarte bucuroasă că învăț în această universitate noastră, că aici se nu înveți profesie, folosești talentele.
Я дуже рада, що я вчусь в цьому університеті, тому що тут я не тільки вчусь бути майбутнім професіоналом, а й можу використовувати свої таланти.
Cu mare plăcere vă așteptăm la noi universitate!
З великим задоволенням чекаємо вас в нашому університеті.
Плани!
Не баклани, Балкани.
Привіт, Балкани!
Отож, щоб подивитися, чи ви спроможні навчатися у БДФУ, проведемо невеличке соцопитування. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто вважає себе розумним.
Ну ж бо, піднімайте!
Та у БДФУ 70% державників. Що, нема розумних, що?
І так, результати опитування. Ті, хто руки не підняв, вважають себе розумнішими за тих, хто їх підняв. І взагалі, беріть нас в Євросоюз, адже ніде в світі немає ні БДФУ, ні Володимира Васильовича.
Тільки у БДФУ на інформатику приходять у халатах і бахілах.
Тільки у нас на фізкультурі дають нагрузку більше, ніж збірній України з футболу.
Тільки у нас у спортзалі на Челюскінцях відкрили нові види спорту.
Міні-волейбол, міні-баскетбол. І тільки у нас найрозумніші студенти, найкрасивіші дівчата, найгалантніші хлопці, найзатишніші корпуси.
Так, Садова, Штерна і.
І найкращий ректор. БДФУ зроблено з любов'ю.
І взагалі, Буковина дуже багата знаменитостями.
Софія Ротару, Ані Лорак, Володимир Івасюк.
Владислав Іванюк.
А це хто?
Це я. Ну і на кінець хотілося б звернутися до вищих сил.
Володимир Васильович.
Нас не виженуть?
Доброго вечора, шановні друзі!